Я на полігоні у чотирнадцятому році мене вчили а, користуватися джгутом Есмарха, і я усіх вчив користуватися джгутом Есмарха. А мене вчили е, боротися з больовим шоком, якого нема. А, і я вчив своїх е, солдат е, боротися з больовим шоком. Та, у нас дуже погана якість медичної освіти була, зокрема військової медицини. Це були совєтські книги, перекладені українською мовою. Коли я приїхав на фронт, я побачив ящик якихось незрозумілих приладів. А, я подивився, турнікет, кет. Думаю, боже, що це таке? Як американці цим користуються? І так ногою копнув його в куточок. Ну, потім, якщо може, раптом треба буде. Потім приїжджає до нас в підрозділ, в медичну роту, бригади, чотирнадцятий рік, вересень. А, людина без медичної освіти, айтівець, який каже, я приїхав, я навчився в Британії тактичної медицини, хочу вас навчити, як надавати допомогу на полі бою. Такий, ну давай, цікаво, подивимось, що там не медик може. І з того моменту моє життя просто помінялося кардинально. І він відкриває аптечку, і там кет.
Угу.
І я такий, ого. І він так.
У мене є загашник. Угу.
І він показує, як цим користуватися. І мені так соромно стає, що я на це так подивився, бо в мене не було цих знань. В мене лікаря, хірурга, який вчився дев'ять років, не було цих знань.
Угу.
Вони також привезли нам аптечки, і ми поїхали з командою на ВОПи роздавати і вчити, переучувати тих же солдат, яких я на полігоні місяць тому вчив жгута Есмарха і колоти буторфанол.
Угу.
Це такий був знеболювач від больового шоку, якого не існує. І я пішов переучувати і сказав, хлопці, sorry, ми це все забули, тепер будемо переходити потихеньку на стандарти НАТО.
Угу.